Чи потрібно говорити з хлопчиками про місячні? Привіт, мене звати Марина, я сексологиня та тренерка зі статевої освіти. Швидка відповідь – так. І чим раніше, тим краще. Адже цими діями ви знижуєте стигму та табу, даєте вірну, адекватну інформацію взамін стереотипам та розвитку булінгу. Коли обидві статі розуміють фізіологію та емоційні аспекти менструації, зростає рівень поваги та рівності в стосунках. Хлопці не будуть вважати місячні гидотою чи приводом для жартів, особливо в школі, де зазвичай відбувається булінг за статевою ознакою. Уявімо ситуацію: в школі в дівчинки почалися місячні і забруднився одяг. Здебільшого, на жаль, відбувається вибухова хвиля насмішок і цькування в майбутньому. Дуже неприємна і травмуюча ситуація. Інша сторона, якщо хлопець, помітивши це, запропонує допомогу. Наприклад, прикритись кофтою або знайти засоби гігієни, якщо їх немає в дівчини. Це показує рівень освіченості підлітків і готовність брати відповідальність у кризових ситуаціях. Ну а як почати розмову про місячні з хлопчиками, ми поговоримо в наступному відео. Якщо цікаво, ставте лайки, підписуйтесь та залишайте коментарі.